Віктор Янукович є чадом Московського патріархату. У нього є духівник. Чому духівник не сказав йому? Чому не зупинив? Бо так невигідно. Церква має говорити правду, якою б вона гіркою і небезпечною не була б. Якщо церква не говорить правди, то то не є церква, браття і сестри. 3 місяці наші священики, отут представників наших конфесій, на Майдані під кулями ходили і в касках, бронежилетах, ви це бачили. І не хочеться хвалитися, всі ми там були. Але, дорогі браття і сестри, пройшло оце все. Сьогодні треба хвати розкидати каміння, треба його збирати. Тому, дорогі браті і сестри, схаменімося, оцінімо тверезо все те, що сталося. Зараз, коли, звичайно, всі ми під впливом цих емоцій, коли в нас серце усіх болить, разом з тим пам'ятаймо, треба нам зберегти отей мир. Давайте припинимо ворожнечу, забудемо, обнімося у Христі і будемо служити тільки Богу і Україні, і більше нікому.
Дуже багато загинуло наших хлопців, дуже багато поранених, дуже багато скалічених. Тільки серед них наших побратимів моїх свободівців 16 загинуло в один день. І я думаю, що ця ціна, за цю кров всі будуть відповідати. У нас на місці також ті, хто був причетний до цього, ті сволочі тітушки біля міської ради, ми повісимо список, їхні телефони, адреси, щоб ви знали, хто робив це. Ми проведемо люстрацію всіх, хто причетний до цієї справи. Ми дуже вдячні за те, що так зорганізувалося позавчора пікети на Одеській трасі. Молодці люди, це низький поклін. Всі виїзди з города були закриті. Подякуємо їм також. І на сьогоднішній день по люстрації повинна відповісти і та партія регіонів, яка тут була також. Те, що вони зложили свої квитки, це не значить, що вони очистили себе. Ми у них спитаємо. Спитаємо. Сьогодні вони перефарбувалися в інший колір, але питань до них дуже багато. Всіх, хто був партії регіонів. І взагалі, наша пропозиція банальна, проста. Заборонити на території Білої Церкви комуністів і партії регіонів. Так?
Ми маємо на це моральне право.
Я звертаюсь взагалі до міліції нашої білоцерківської. Шановні, нам дуже хочеться вам вірити, що ви були дійсно правоохоронцями, що ви нас захищали і охороняли наші права, свободи, наше життя. Ну то, будь ласка, якщо ви бачите такі вопіющі випадки, то кричіть про це першими. Чому ми повинні за це гинути? Зараз в багатьох містах України міські ради приймають рішення про те, що в їх місті має бути вулиця Героїв Майдану. Я вважаю, що в нашому місті обов'язково ця вулиця має бути, тому що двоє наших білоцерківців загинули від рук цих нелюдів. Тому підтримайте, будь ласка, повинна у нас бути в місті така вулиця Героїв Майдану, так?
Шановні, я хочу додати. Вчора ми знесли ката. На цьому місці наші святі отці висвятять його гарно, уберуть цей негатив, погану енергетику, і ми на цьому місці поставимо пам'ятник героям Майдану.
За кого у нього ранення? За вас, за цих всіх чиновників у нього ранення.
За нас?
А как?
Я їздила. Я їздила, якщо
А за що він? А за що його ранили?
За Ти розказуєш, що тут чиновників нема перед тобою?
що його ранили?
Що ти розказуєш? Що ти бредятину говориш? Тут нема чиновників перед тобою.
Я їздила.
А чого його ранили? Ти провокатор!
Люди, ви
Провокатор!
Провокатори!
Провокатори!
Припиніть суперечку!
Так не починай! Не починай! Сопротивлення нерви те саме, тільки хуже буде.
Видите на эмоциях.
Ви починаєте! Ви починаєте!
Давайте не будем, кто первый.
Що не будемо?
Да уже не будем сейчас здесь этого делать. Успокойтесь, пожалуйста. Видите на эмоциях.
Виведіть п'яного звідси і все заспокоїться.
Я говорю, насчет п'яного, він готовий на ПНД.
Хай їде.
Що хай їде? Ви говорите, що він п'яний. Відповідайте за свої слова.
Може і на нервах бути.
Відповідайте.
Значить, неадекватно. П'яний.